Оператор пише на ньому параметри. Це дата, а це щільність. Тобто, це щільність тринадцять кілограмів на метр кубічний. Але ми робимо з запасом, бачите, тринадцять і два. Для того, щоб блок має нерівномірну щільність. Тобто, в якихось місцях він може мати тринадцять кілограмів на метр кубічний, в якихось він буде мати тринадцять і чотири. Але для того, що коли ми пишемо на упаковці етикетку тринадцять кілограмів і клієнт пере-, переважування перевірив, ми робимо з запасом приблизно сто-триста грам. Тобто, щоб йому приїхало не менше тринадцяти. Це наша фірміна фішка. Тому що конкуренти часто пишуть тринадцять, а по факту приїжджає до тринадцяти, більшість листів. Ми стараємося, якщо написали, що це було не менше. Да, через це ціна, наприклад, за рахунок того, що ми на пів кіло трошки робимо з запасом, ціна може бути більша, але це за чесний продукт. Він купує те, що він бачить на етикетці, то, що він бачить в рахунку.